Не менш важливо сьогодні займатися і підготовкою до опалювального сезону. На нас чекає тяжка зима. Сьогодні ми маємо близько одинадцяти мільярдів кубів газу. Скільки Україна встигне закачати до осені, невідомо. З нами на прямому зв'язку Андрій Ковальов, генеральний директор комунального підприємства «Вінниця облтеплоенерго». Вітаю вас, пане Андрій.
Доброго дня.
Дякую, що приєдналися. Скажіть, от енергоносії – болюче питання для України. Влада поступово готує до того, що потрібно впроваджувати альтернативні джерела енергії, бо зимовий період буде складнішим, ніж в минулому році. Ваші прогнози, чи вдасться нам пережити опалювальний сезон?
Ну, насправді я оптиміст. Е, зважаючи на всі виклики, які зараз є, це буде дійсно дуже важкий опалювальний період, і підготуватися до нього потрібно всім нам, і підприємствам, які виробляють теплову енергію, і О С Б Б, і мешканцям, і приватним забудовникам. Тому я думаю, що це буде дуже, дуже слушно, якщо ми кожен зробимо в своєму напрямку те, що маємо зробити. А саме головне – це енергозбереження, енергозбереження, ще раз енергозбереження. Сподіваюся, що в цьому опалювальному періоді у нас принаймні буде газ і електроенергія, бо від цього буде залежати дуже важко, дуже в кілька важливих речей. Тобто наявність електроенергії – це і є важливі, важливість до підготовки до цього опалювального періоду. Якщо не буде газу і не буде електроенергії, я думаю, що будуть надважкі, надважкі часи.
От є інформація, що температура в квартирах не буде перевищувати шістнадцять градусів. Чи справді це так?
Ну, прем'єр-міністр зазначав, що температурний графік дійсно може бути зниженим до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів в помешканнях, але я вважаю, що це нормальна температура для того, щоб ми всі були здорові. Я думаю, що Європа вже давно саме в цьому температурному графікі і саме живе.
Дякую вам, пане Андрій, що приєдналися. Надіємося, що ця зима не буде холодною.
Дай Боже.
Це був Андрій Ковальов, генеральний директор комунального підприємства «Вінниця облтеплоенерго». Ми продовжуємо випуск новин далі.